Ну, ще це рішення не прийнято, але очікується, що буде прийнято е, до кінця цього тижня. Ну, найбільш такий ймовірний варіант, що е, буде тариф десь е, близько чотирьох цілих вісьми десятих гривень за кіловат годину. Це для тих, хто споживає більше ста, ста кіловат годин в місяць, а хто буде, хто споживає до ста кіловат годин в місяць, тому тариф не, не збільшиться. От основний такий базовий варіант, який обговорюється.
Але я так розумію, споживачів, які до ста кіловат споживають, майже немає. Мені, мені здається, один холодильник тільки сто, сто кіловат набере за, за місяць. Чи ні?
Ну да, ну тут треба ще подумати, що вирішать, чи вони вирішать, е, значить, враховувати, е, наприклад, що люди будуть сто, сто кіловат платити по старому тарифу, а плюс уже новий буде тариф, вони будуть платити за, так сказати, по новому тарифу те, що перевищує сто кіловат годину, чи, чи, чи взагалі повністю будуть всю, ці, всю, всю ціну платити, починаючи з нуля кіловат, якщо перевищать е, дан, е, даний ліміт ста кіловат годин. Оце питання і вирішується.
Там.